Нові тарифи, вони збільшені на 10% для промислових підприємств та об'єктів права приватної власності, вони збільшені на 66% для населення і вони зменшені на 15% для бюджетних підприємств, для комунальних підприємств. Тобто, фактично, ми маємо на сьогоднішній день в місті Дніпропетровську корпоративні тарифи на воду, які абсолютно повністю відповідають інтересам влади місцевої, органів місцевого самоврядування, відділень міністерств і відомств, які розташовані на території міста Дніпропетровська, і які найбільший удар і найбільший тягар витрат перекладають знову ж таки на плечі населення. Нам говорять про те, що згідно постанови Кабміну суттєво зросли витрати на капітальні вкладення, які повинні включатися в собівартість тарифу на воду. Разом з тим, цифри говорять, що собівартість послуг водопостачання зросла на 42%, собівартість послуг водовідведення зросла на 38%, а тариф для населення зріс на 66%. Скажіть, будь ласка, звідки така диспропорція? Я би дуже хотів, щоб на це питання відповів особисто міський голова Дніпропетровська, щоб на це питання відповів пан Корженко, директор Дніпроводоканалу. Я би дуже хотів, щоб на це питання відповів профільний заступник Івана Івановича Куліченка, пан Медведчук. Хочу звернути увагу, що посилання керівництва Дніпроводоканалу на інфляційні процеси, вони не витримують критики. Офіційна інфляція в 2008 році складала 22,3%, що ніяким чином не може вплинути на зростання тарифу для населення на 66%. Зростання затрат на електроенергію для підприємства Дніпроводоканал відбулося лише на 24%. А саме електроенергію називають основним тарифоутворюючим чинником. Тобто, знову ж таки, зростання відбувається на 24%, а для населення ціна підвищується на 66%. На такі необхідні реагенти, як хлор, коагулянт, ціна зросла в середньому від 8 до 27%. На більшість позицій на 8-10%. Знову ж таки, ці цифри, вони не дозволяють вважати дані тарифи економічно обґрунтованими.